До дня вшанування пам'яті жертв голодомору, який відзначається цього року 28 листопада, студенти п'ятого курсу факультету сценічного мистецтва РДГУ присвятили літературну композицію. У спектаклі було показано трагічні події, які зачепили кожну українську сім'ю.
Це історія, це біль, біль всього українського народу. І потрібно пам'ятати, доносити до людей. Можливо, хтось не цікавиться, хтось не знає. Тому потрібно про це говорити, про це не змушені мовчати. Ми маємо казати, доносити, щоб було у нас таке. Тому що в кожну домівку заглянула така біда.
Постановка була організована з ініціативи старшокурсників та їх викладача сценічної мови, заслуженої артистки України Галини Цьомик, котра власноруч написала сценарій та взяла участь у підготовці майбутніх акторів до виступу. За її словами, постановка на такі серйозні та трагічні теми є дуже важливими для творчого розвитку студентів.
Наші студенти це ті люди, які зараз підуть у світ і підуть на ідеологічний фронт, на якому будуть працювати. Це будуть нести до нашого народу культуру. А це так важливо, тому що яка культура народу, яка культура свідомості народу, таким буде народ.
Сценічні постановки проходять на факультеті акторського мистецтва кожного місяця. Викладачі висловили сподівання, що такі заходи допоможуть зберегти пам'ять про трагічні моменти нашої історії та вплинуть на формування свідомості молоді, оскільки без минулого немає майбутнього. Катерина Гладунова, Ілона Якимюк у ритмі подій.